Вітаю! Пару днів тому я публікувала відео про те, як я перетворюю гільзи на артефакти, сувеніри, оберіги для наших донорів, донорів нашого фонду. А наш фонд допомагає військовим. А гільзи – це гільзи від набоїв, якими збивають шахеди. І нам вимкнуло світло, я вирішила, зараз я от при нормальному світлі вам покажу, як це виглядає. Тільки сіла записувати, я чую цей потворний звук, прилетіли чортопхайки, пацани почали стріляти, маю надію, що збили, бо вибух був потужний, хай воно лежить десь там на дні Дніпра. Так от, якось дивно виходить, там світло вимкнули, тут вони прилетіли. Чому? Тому що війна, вона така. Так от, перетворення гільз на артефакти оберіги можна подивитися тут. Дякую за увагу. Я Anzhelikarieznik.